Привіт! Сьогодні буде дуже дивне відео. Я хочу розказати вам про таку штуку, є глітери. І так, я собі ще їх не купила, скільки відео я обіцяю їх купити. Нарешті я поїду в район, в Чортків, і я їх куплю. Та як нагадую, я вже живу в селі, я це вже казала. І в мене є знижці щоденник, і ні, ну, нормальні сторінки були. Я щойно хотіла зробити таку штуку, як глітери. Я не думала, що це вийде глітери, але в мене є така бумага. Не бумага, а така клейонка, вона відпускає такі блески. І я, коротше, ми робили всякі такі штуки, накривали дерева цією клейонкою, і впав дощ, я сьогодні пішла їх щепити степлером, і на мене виливається така купа води з бльостками. І я поняла, блін, треба собі зробити бльостки. У мене на доказ є, що в мене багато такого рулону. Це цілий моток отакого рулону. Я просто береш, відриваєш рулончик, відриваєш той блеск, наливаєш води в посудину. Я наливала в стаканчик. І так жмеш, жмеш її, вона виділяє рідину. Але багато води не давайте, воно буде розпливчасто. І я не знаю, чи ви бачите такі блески. Це блески від цього я пробувала вже. У мене був просрочений великордин, і тут там я його розкрутила, тут є така штука, і воно капає. Ну, коротше, в мене зараз все розплилося. І маркери, і олівці. Багато так капати не треба було. Ну, воно висохне, я вам покажу, що вийшло. Я навіть пробувала на нігті наносити на лак, воно таке блискуче. І воно капає, або я беру шприц. Я зробила, в мене ще є рідина. Я зробила і натягую шприцом і в цю баночку. Е, і оскільки ми, я робила, просто нагадую, вода, чуть-чуть води, і ріжемо кусочок такої штуки і вимачуємо. В когось, може, вона така є. Може, десь ви її бачили, сусідки в кого. Хто мене дивиться зі школи, хто мене зустрічає в школі і хто хоче такої рідини блискучої.
Тому просто підійдіть до мене, і я вам відріжу такий кусок такої штуки. У мене її намотки десь сто метрів, і я з вами поділюся нею. А хто хоче готової рідини, то я можу дати, але трошки пізніше, вона ще не провірена. Вона з води і з цього. Но оскільки я знаю, я стикалася з таким, що вода засмерджується, таке слово некультурне, но уві, його треба сказати. Ну і в неї неприємний запах. І я вирішила додати перекис водню. Так що перекис водню, він ніби нормально пахне, і він не пахне таким смердючим запахом. І я до води додала перекис водню. Я не знаю, чи вийде щось, чи воно засмердиться, чи ні, бо води більше, ніж перекису водню. Но якщо ви хочете не ризикувати, ви просто візьміть перекис водню, наляйте і вимочіть в ньому такий папір. А якщо ви хочете поризикувати, попробуйте, то вода, перекис водню і блискучі ті штуки. Хто мене не знає, хто дивиться мене десь, наприклад, з других районів, з Києва, ну, різні є, Чернівці, е, Бучач, Івано-Франківськ, просто ви мені напишіть свою адресу в контактах. В контактах я просто Войцишин Діана. І я вам просто з листом надішлю вам отаку штуку блискучу, і ви собі зробите. А хто не знає, повторюю, підійдіть до шк- в школі чи на вулиці, я вам на другий день принесу до школи, і ви собі зробите таку блискучу штуку. І зараз я переляю її, в мене лишилося в чисту лінію. Тут така штука, я не знаю, чи мені влізеться, я її знімлю. Таке класне. Я закручую. Може, я ще дам своїй подружці Віці, якщо їй буде потрібна така штука. Ну, я собі ще глітери куплю, бо це не найкращий варіант. Ну, мені сподобалося навіть на тіні дати по повіках і на нігті. Воно тримається і гарно дивиться, і блистить. От.
Таке блискуче. Ну, тут в мене були рози, але вони просто м, розмокли, бо я накапала цією штукою. На фон не звертайте уваги, це <laughs> просто тут а, виходить на сусідів хату. Ну, це їхня не хата, це стайня. А, хата. Там, коротше, хата. Ну, і вибачте за фон, тут просто вікно. А тут там, ну, нормально пофарбовано. Просто отут оці защіпки, вони не. Щось з них фарба злущилася, бо я дуже відкривала вікна. І вибачте за такий фончик. Бо зараз трохи не видкося і тут видкося. Нормально виглядає. Ну добре, дякую за перегляд. Це було коротке таке відео. Па-па!